Щойно завершилось засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду і прийнято рішення про виділення Україні сімнадцяти з половиною мільярдів доларів США. Це чотирьохрічна програма, яка є відповіддю на проведені в Україні реформи, і яка зобов'язує нас не зупинятися, рухатись далі. Програма передбачає чотирьохрічний план економічної і фінансової стабілізації країни, і програма відкриває додатково двері для отримання ще семи з половиною мільярдів доларів допомоги для стабілізації і росту української економіки. Таким чином, загалом, протягом чотирьох років Україна отримає двадцять п'ять мільярдів доларів США, які дадуть можливість нам, перше, стабілізувати економіку, друге, стабілізувати фінансовий сектор, третє, вони спрямовуються на стабілізацію валютного курсу країни, четверте, вони дадуть можливість рости українській економіці вже з дві тисячі шістнадцятого року. Я хочу публічно подякувати членам парламентської коаліції за підтримку урядових ініціатив та президенту України за те, що ми разом спільно діяли в підготовці, підписанні і виконанні нашої спільної програми реформ. Це програма реформ не Міжнародного валютного фонду і не для Міжнародного валютного фонду. Це програма змін і реформ для України. Ми усвідомлюємо, що це початок і продовження складного шляху, складного шляху як по стабілізації економіки, так і по створенню підґрунтя для росту економіки, створення робочих місць, підвищення життєвих стандартів країни, підвищення заробітних плат, збільшення торгівлі і збільшення підприємництва. Зараз ми проходимо доволі складний період, але цей період є запорукою створення дуже потужного і сильного економічного, фінансового, соціального і політичного майбутнього України. Ми отримали дуже широку і всеосяжну підтримку наших міжнародних партнерів, і не дивлячись на всі зусилля Російської Федерації, нам вдалося довести світу, що ми проводимо реформи, і тільки під проведені реформи Міжнародний валютний фонд прийняв рішення про надання фінансової допомоги країні. Далі у нас на порядку денному виконання всіх заходів, які передбачені програмою дій Кабінету міністрів і коаліційною угодою.
Це і продовження податкової реформи, соціальної, економічної реформи, це і дерегуляція, це боротьба з корупцією, це зменшення навантаження на державний бюджет через закриття неефективних програм, це всеосяжний і всеохоплюючий план нової України, європейської України, який підтримується нашими західними партнерами і нашими союзниками. Не треба надмірного святкування, тому що ми багато попрацювали для того, щоб ця програма була затверджена. Ще більше треба зробити для того, щоб Україна стала сильною, економічно зрілою і політично стабільною державою. Не дивлячись на те, що Російська Федерація намагалась дестабілізувати і продовжує це робити ситуацію в країні, ми все переживемо, перейдемо і далі будемо рухатись шляхом європейської України і не звернемо з цього складного, але єдиного вірного вибору для України і українців. Наталка Яресько, міністр фінансів України, яка дуже багато зробила для того, щоб ця програма була успішна. Я просив би, щоб Наталка сказала декілька слів.
Шановні журналісти, я перше хочу подякувати прем'єр-міністрові та президентові за політичну волю, що вони вклали в цей процес, і всіх моїх колег в Кабінет міністрів, які разом зусилля вклали, щоб здійснити цю програму, виконувати ці реформи і здійснити цю програму в реалі. Як прем'єр-міністр згадував, це відкриває нам двері до додаткових сім з половиною мільярдів доларів. Це включає вклад від Світового банку, від Європейського банку розвитку і реконструкції, від Європейського інвестиційного банку та від Сполучених Штатів Америки, від Європейського Союзу, від Шведії, від Швейцарії, від Канади, від Японії, від Німеччини, від Польщі. Всі наші партнери, які підтримують нас. Знову, це є дуже конкретні показники підтримки України, українського народу та нашу, нашої програми реформи. Ми дуже за це вдячні.